Там з Алієвим так цікаво. До речі, пам'ятаєш?
О, класс вообще, да.
А, якось я і у тебе, здається, на якомусь іншому каналі казала, що в мене випадало, пам'ятаєш, на літо якийсь неочікуваний союзник потенційний. От щось мені здається, що це, скоріше за все, може бути про Азербайджан. Вони нам допомагали, але гуманітарно, це я точно знаю, що гуманітарну допомогу вони видавали там, ну, медичну, гуманітарну вони передавали, ну, типу, там не завжди відкрито, але була така історія. Вони допомагали. Щось, мені здається, по тому, як веде себе останнім часом Алієв, то там може бути і якась більш значна допомога, можливо, не відкрита, давай так, не офіційна, але цілком, тому що прям так. Цікаву риторику він змінив на більш агресивну, тому да.
Мгм.
От, Алієв зробив цікавий подарунок, давай так, своїми <laughs> промовами і реакціями, тому тут, да, цікава історія. Зараз, що у нас тут іще? Мгм. І знову в мене випадає зрушення з мертвої точки якоїсь історії про е, інструмент, це те, що ми з тобою говорили. А ось, до речі, і поїздки випадають, поїздки для диявола. Тобто, я ж кажу, скоріше за все, зустріч з делегацією, да, по закоханим вона відбудеться, але я ж кажу, я в термінах не впевнена. Тобто воно в мене все-таки ближче до кінця місяця, може двадцять шосте, може двадцять восьме, оце більш поки що виглядає більш реалістичними датами. От, бо там щось може дуже висока вирогідність запороти Путіна, бо, ну, коротше, в числах оцих двадцять четвертих. Тобто тут все-таки може бути така історія, історія така. Ну і все в цілому, із такого в мене наче все.